Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт другий раз. Я, ч- я чекаю, поки мої два дерева виростуть. Але я ще трохи шукав залізо. І так і просрав свій, весь свій ґрунт. Цікаво, чому не переп... чому не перепа... чому не переплавляється земля? Угу. Зараз буде веселитись. У мене є такі ігри. О, круто. Круто. Все, берегти будемо. У мене тут купа їжі. Тільки я не знаю для чого. А що то? Ай. Чому заблоковано? То що? Угу. Цікаво, що тут за хрест? Мені цікаво, що там. М. Ми тут виживаємо. Може, і колись вліземо туди. Ого, гора вище за мене. М. Я вирішив, то, що то блоки, тому що я знайшов отакий острівець. То я вже собі скрафтив. Ну, пічкою верстак. Ну і скриню. Цікаво, що там є? Угу, угу, угу. З другої сторони. Там якийсь хрест. Вугілля, жовч, копила, жартую.
А коли вже виросте моє дерево? Ото. Не одинакового розміру, чи то менше, чи то більше. Деякі то більше, то менше. Мені так здається. Можливо, не одинакові. Може, може і одне більше, може одне менше. Ну, коли буде росте моє дерево? Зараз повеселимося, поки воно росте. Ой. Треба так ставати. Тут погано кину, тут теж погано кину. Ура, круто! Я круто стрибаю. Напевно, вже я дерево виросте в наступній частині. Ось всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Па-па. Всім па-па.